Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Renault Zoe 2014 року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з об'ємом батареї 22 кВт та потужністю двигуна 60 кВт. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 7590 доларів. Автомобільчик в ідеальному стані для свого класу. Має чудову передню лінзовану оптику, 15 диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, потребує кузову полірування. Маємо по тричі дзеркалах, автомобільчик у нас повністю тонований. Авто має для свого класу один з найбільших та містких багажників в доглянутому стані. Надай лакофарбовий стан автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий текстильний диван комбінований. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо два підголівничка для пасажирів, стоять нові евоковрики, механічні склопідйомнички, музика без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо передні склопідйомнички, електрорегулювання зеркал, підігріви зеркал, датчик дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, навігацію. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 7590 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.